Доброго вечора, друзі. Кажу всім ще раз. Інформаційний марафон триває на п'ятому каналі. Дякую всім, хто разом з нами дивиться і слідкує за нашою інформацією. Також дякую нашим спікерам, гостям, які включаються, знаходять вільний час, аби обговорити найважливіші теми. Сьогодні на зв'язку з моєю студією директор Українського інституту у Празі Rostislav Prokopjuk. Пане Ростиславе, доброго вечора. Чуєте мене?
Щире вітання до Праги, дякую за запрошення.
Рада вас бачити. Отже, хочу...
З Праги в Україну.
Героям слава! Хочу відштовхнутися від важливої теми. Український інститут у Празі проводив міжнародну конференцію. В перекладі вона називається «Мінне поле інформаційної війни». Тема дуже серйозна і дуже критична, тому що низка соціологічних досліджень існує зараз про те, як посилюються російські наративи у Східній Європі. Можете зараз розказати, як пройшла ця конференція, які основні меседжі прозвучали, на що треба звернути увагу?
Ну, я ще повний емоцій, бо це перед якоюсь годинкою закінчилося. Це була така перша велика акція Українського інституту в Празі, дякуючи знову ж таки українській підтримці, тому що з цією думкою прийшов журналіст української редакції французького радіо Андрій Городиський, підкинув мені тему, а я за цю тему вхопився і почав з цим працювати. Це перший досвід, скажімо, було дванадцять гостей, дванадцять спікерів, і дуже важливо, що цю конференцію, цю тему підтримали з уряду Чехії, підтримали з українського посольства, підтримали гості, які, думка яких цінується. Трошки переживав, як цих чотири години люди витримають, був повний зал в бібліотеці Вацлава Гавла, що ж простір дуже символічний для нас.
Угу.
І інформаційна війна – це тема, яка останні роки дуже непокоїть, тому що розуміємо, що це е, дуже важливо сьогодні, що це мета і ціль, і зброя. І нам проти цієї зброї потрібно воювати зброєю правди. Власне, і в цьому був принцип цієї конференції «Мінне поле інформаційної війни».
Скажіть, будь ласка, чи визначені вже якісь певні критерії, на які варто орієнтуватися для того, щоб розуміти, як працює російська пропаганда? Ну, зокрема, некоректні формулювання, неправдиві меседжі, брехливі відео. Як виявити підробку від, від справжньої інформації? Тому що я читаю, що особливий удар російської пропаганди чомусь от саме на Чехію.
Ми розділили нашу конференцію на чотири теми. Перша тема була «Слово має значення», тобто важливо, яким словом ви користуєтеся.
Угу.
Ми звернули увагу чехів на такі поняття, як українська війна, російсько-українська війна, чи легітимний наш президент. І ті терміни, які обкручують інформаційні медіа, наскільки правильно їх використовувати, в яких ситуаціях. Друга тема у нас була тема фейків, як е, ну, пізнати фейк і як працюють фейки в Україні і в Чехії. Третя тема була життя на Україні, ілюзії і реальність. І четверта тема в нас була Чехія і Україна, безпека в Європі, спільна Європа.
Угу.
Це те, що ми віримо, що так і буде, що Україна буде частиною спільної Європи. Власне, і про це ми сьогодні говорили.
Нещодавно було проведено дослідження «Війна слів і сенсів». Ну, десь приблизно схоже з вашою тематикою. Дослідження стосувалося країн Центральної і Східної Європи. От я зараз назову вам ці країни: Польща, Чехія, Словаччина, Румунія, ну і так далі. І для кожної країни російська пропаганда вибирає свої меседжі, вибирає найслабкішу, так би мовити, точку, куди можна бити. Ну, наприклад, там Польщу лякають тим, що там біженці будуть, Румунія, що це буде наступна країна, де може розгорнутися війна. І різноманітними методами російська пропаганда і російські фейки проникають у свідомість мешканців і громадян цих країн. От що ви помітили характерне для Чехії? Що ви побачили в медіа, в експертному середовищі і так далі?
Для Чехії характерне те, що тут є приблизно три проросійських партії, які дуже лобіюють і проводять російські наративи.
Угу.
І це дуже важливі партії, які мають своїх прихильників. І от останнім часом пройшов такий меседж, що ваші діти підуть воювати в Україну.
Угу.
Що ж нереально і ніколи статися не може. Але вже саме слово «діти», воно дуже відчутне і воно дуже впливає на мозок тих всіх, які свій мозок не використовують. Це просто таке вимивання, і цей наратив дуже забирає. І ми це побачили, от я приведу приклад, коли тут була зустріч з третьою штурмовою, вони це дуже добре використали проти нас. Тому що вони зібрали мітинг перед театром, де відбулася зустріч з хлопцями третьої штурмової. Початок мітингу був спрямований проти чеської влади, що ж це дуже хитро побудована програма, ми проти чеської влади, а потім воно перекинулося проти України, нацизму, фашизму і всі ті наративи, що от, бо ви підете воювати, ваші діти підуть воювати, якщо ми зараз це не зупинимо.
Угу.
Як можна протистояти на рівні чеських медіа такій ситуації? Ну, тобто роз'яснення, ну, які ви бачите механізми зараз?
Мені здається, роз'яснення зовсім не працюють в повній мірі.
Не працюють.
Можливо, я сьогодні зрозумів одну річ – говорити правду і говорити з людьми, яким вірять, які ерудовані. Тому що в нас сьогодні на зустрічі були з парламенту Чеської Республіки. До речі, наш е, е, форум відкривав Павел Жачик, який дістав нагороду від президента України за підтримку України. Е, відкривали з посольства, і були люди, які дуже відомі в чеських медіа, але відомі своєю правдою, своїм ставленням до реальності в Україні. І потім були люди, які дуже часто їдуть в Україну, які знають життя України зсередини. І те, про що вони розповідають, не можна не вірити. Тобто я би на перший план ставив правду і тільки правду. І правдою воював проти фейків, проти тих всіх дезінформацій. Мені здається, на сьогоднішній день, на цей довгий час війни, правда мусить домінувати.
Я так розумію, що був посол України в Чехії на цьому вашому міжнародній цій конференції Василь Зварич. Він нещодавно призначений, багато часу не було в Чехії посла України. От як ви оцінюєте, зараз міняється ситуація з призначенням посла, які, можливо, можливо, більше акцій, можливо, більше зустрічей проводить Україна?
На жаль, на жаль, посол не міг прийти. Був радник посольства Віталій Усатий, теж привітав нас іменем посольства.
Угу.
Це для нас дуже важливо і символічно, що посольство було присутнє. От, бо були дуже великі святкування Дня Незалежності. Розумію, що посол був зайнятий там, він тільки прилетів з України, так що мав якісь свої невідкладні справи. Але важливо, що від посольства були і нашу цю конференцію підтримали. Зміни, в зміни хочеться вірити, хочеться вірити, бо дуже, дуже далося в знаки те, що два роки Чехія, яка найбільше допомагала, не, ну, не мали ми посла. І всі надії вкладаємо в нього. Level наставили дуже високо, тому що той рівень, з яким тут працював пан Перебийніс, віримо, що не буде нижчий.
Нещодавно у Чехії було розкрито мережу впливу на чолі, ну, і керував якою Медведчук. Ви знаєте, це колишній український політик, його обміняли, він зараз кум Путіна, він зараз в Росії. Але з Росії керував цією мережею. І мені здається, що це такий сигнал для чеського суспільства має бути вкрай небезпечний, тому що ці люди руйнують, руйнують систему зсередини. Вони вміють смикати за ниточки, створювати політичні партії, фінансувати їх. Викриття цієї мережі, це як ви оцінюєте? Це е, свідчення того, що Чехія тримає руку на пульсі і не дозволить такого втручання? Чи не запізно цю мережу відкрили?
Ви знаєте, сьогодні на нашій конференції прозвучали такі думки. Європа заспала, Європа спить.
Угу.
І якщо Європа не пробудеться, ту свободу, за яку воює Україна, ми втратимо. Оце таке трошки слово заспала і відносно того, що сталося з розкриттям. Так, ніколи не пізно, варто і це цінно. Єдине, здається, це трошечки пройшло повз чеське суспільство, що це було тільки на рівні влади. Тут багато ще ситуацій з Російською православною церквою, багато тем, які потрібно розкривати і про які говорити. Так що це тільки частинка того айсбергу, до якого Чехія торкнулася, але ми вдячні за кожну добру справу, яка допоможе Україні.
Ви знаєте, ну це фактично та сама технологія, яка в Україні. Медведчук зі своїми політичними партіями, Російська православна церква. Мені здається, що чехам треба бути дуже пильними в цій ситуації, тому що можна прогледіти небезпеку. Польща збирається збільшувати фінансування власної збройних сил, власної армії на наступний рік чотири і сім відсотка В В П. Це дуже багато, це найбільше з країн Європейського Союзу, з країн НАТО. Що Чехія? Не хочуть брати приклад? Можливо, ви, ну, я розумію, що, можливо, це не, не ваш напрямок, але, можливо, є якісь розмови в суспільстві про те, що...
Ні, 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 я слідкую за всім, що робиться в Чехії. Я живу в цій країні тридцять три роки, і все, що робиться, мені близьке, особливо з тим, що роблю якісь акції для України, Український інститут.
Угу.
Важливо, Чехія теж не лишається в стороні. Міністриня оборони це питання піднімала, і Чехія готова підняти свої на, на оборону.
Угу.
Так що і тут це питання вирішується, тому що тут дуже важливий принцип президента країни Петра Павла з його ініціативами. І вже на основі цих ініціатив вони піднімають, щоб мали більшу можливість допомогти. А потім Європа їм теж дала свої умови, що все те, що ви даєте Україні, ми вам якимось чином допомагаємо і фінансуємо.
Ви сказали, що один із розділів вашої конференції – це ілюзії і реальність про те, що відбувається в Україні. Так які ж ілюзії є щодо того, що в Україні?
Ну, ви знаєте, оці ілюзії тут спрацьовують, спрацьовують як якийсь наратив проти нас. Тому що багато цих, хто проти України на підтримку Росії і так далі, багато тих людей, які ведуться на оці фейки і російську пропаганду, на російські наративи, що як може бути в Україні війна, коли там люди гуляють в ресторанах, коли святкують, коли живуть повноцінне життя.
От. Це такий наратив, який тут спрацьовує, і, і всі ті кадри, скажімо, які показують чеське телебачення, чеські медіа з України, ну, що це монтовані і так далі. От ми сьогодні про це говорили, що не може бути монтаж бомбардування, не може бути монтаж цих всіх трагедій, що це реальність, проти якої ми маємо всі боротися, маємо проснутися.
Угу. Так, на жаль, використовують проти України такі маніпулятивні е, речі. Так, у нас є міста, де люди можуть піти в ресторани, але по всій Україні зараз відключення електроенергії, ви, мабуть, це знаєте, після останніх атак.
Ну, це реальність, це вже не ілюзія.
Так. А про це знають у Чехії, що ми...
Але це, це реальність, яку чехи ніколи не зажили. Мені здається, чехам би потрібно було трошки оцих наших ілюзій, щоб вони зажили ті почуття. Ми сьогодні говорили, Андрій Городиський і Вікторія були з України кореспонденти.
Угу.
Кожну хвилину маєте наставленому мобілу щось, що вам щось сповіщає. Де коли падає бомба, коли бігти до укриття, чехи цих почуттів не знають. І це вони беруть як ілюзію. Це страшна реальність, яку я нікому не бажаю, ні українцям, ні чехам, ні Європі. Але вони мусять цю реальність зрозуміти, що це їх може чекати, якщо ми для цього щось не зробимо, не поставимося цьому. От.
Я бажаю, щоб голос...
І от про це ми говорили.
Угу. Я бажаю, щоб голос Українського інституту в Празі був гучніший, щоб чехи чули про ті речі, які ви говорите. Які наступні ваші плани роботи в інституті? Скажіть, будь ласка, що буде?
Ми, у нас плани хороші, і я вірю, що сьогодні для мене був цікавий досвід, і я переконався в цьому, що чехи нас підтримують і варто це робити. Цей голос України має звучати, бо він того вартий. Україна варта того, щоб звучала в Європі. Україна варта того, щоб була частиною Європи. Теж ми, до речі, про це говорили, як чехи бачать Україну в Європі. Е, був такий хороший чеський фільм «Коля», і там е, сказали, що росіяни крадуть чемодани і крадуть чужу землю. От про це ми згадували. Згадували в паралелі з шістдесят восьмим, чи це на мене цікавило на конференції, чи чехам допоміг шістдесят восьмий трошки активніше допомагати Україні, пам'ятаючи про ті трагедії, про російську окупацію. Так, це теж має свій сенс.
Угу.
Але голос України буде звучати і надалі. Ми тут мали тиждень української історії з Володимиром В'ятровичем, і ми в цей час були зустрічі в парламенті, і ми прийшли на таку думку, запланували за підтримки парламенту Чеської Республіки, що для нас це величезна честь. вісімнадцятого листопаду робимо в будові парламенту міжнародну конференцію «Україна як суб'єкт європейської історії».
Угу.
Це для нас важливо – бути в Європі, бути суб'єктом історії світу.
Присилайте нам анонси вашої події, ми обов'язково будемо висвітлювати її.
Тим я вас запрошую на листопад.
Пане Ростиславе, дякую, спасибі вам за включення в інформаційний марафон П'ятого каналу. Rostislav Prokopjuk, директор Українського інституту у Празі. Там була акція, яка називалась, міжнародна конференція, яка називалась «Мінне поле інформаційної війни. Про Україну мають чути правду в Європі, в європейських країнах, ну і, зокрема, от в Празі.
В якийсь момент, і ми